Мій фірмовий лайфхак з нанесення парфума. Є люди, які кажуть, наносити можна тільки сюди, тільки сюди. Я б сказала, це офісний варіант, бо нам не треба нікого душити в маленьких приміщеннях. Але якщо вже вийшли на вулицю чи там в ресторан і треба там пронестися шлейфом, то обов'язково сюди, сюди і під волосся. Це залишить запах волосся взагалі дуже шлейфить і дуже довго тримає аромати. Це краще, ніж запах риби після кухні.
Відтепер цей та багато інших лайфхаків від справжньої парфманьячки можна почерпнути у дуже крутезному місті, на створення якого її надихнуло кохання. Знана парфумерка Марина Нікітіна невдовзі після заміжжя відкрила у Прилуках власний парфумерний простір, про який мріяла упродовж багатьох років. А в результаті зорганізувала усього за один тиждень, бо ж нині має крила.
Тут можна не лише придбати вподобаний парфюм, а й дізнатися про історію та культуру нанесення різних ароматів.
Вивіски ще немає, але це буде Dubai by Marina Al Perfumes. Тут будуть парфумерні зустрічі, які я вже проводжу кілька років при Прилуках. Також я була б дуже рада, якби дівчатка проводили якісь, можливо, мейкап майстер-класи чи інші такі дівочі посиденьки. Тут можна дізнатись про парфумерію, взагалі про історію про парфумерію, що як вона робиться, як правильно слухати аромати, як правильно наносити аромати, як ними користуватись. Тут можна придбати аромати навіть в маленькому об'ємі. Це буде ексклюзивний нішевий аромат навіть в маленькому об'ємі, але кожна жінка може відчути себе такою дорогою жінкою.
У своєму місці сили молодята довершують останні штрихи, бо ж від самого початку усе робили в тандемі.
Чого тільки не зробиш для посмішки дружини. Дуже радий, кохана, що в тебе вийшов такий красивий парфумерний простір.
В нас.
У нас. Ця ідея здалася реальною, але дуже сильно переживав з того приводу, що мало часу на те, щоб створити цей магазин. Мені здавалося це нереальним. Дружина постійно мені там нарізає задачі, там за годину я маю там зробити світло, через 2 години вона вже подушки купляє, вже купляє якісь крючечки, гачечки.
Генеральша.
Так, я кажу, <laughs> ну просто мені не вкладалося в голові, як це швидко можна було зробити. Але завдяки таким правильним настановам моєї дружини, то дуже швидко ми це все організували.
А захопленню парфумами передувала дуже незвична професія. Пані Марина 6 років пропрацювала стюардесою, відвідавши понад 60 країн світу. А тим часом, поки подорожувала, і захопилася колекціонуванням. Саме тоді й стала парфманьячкою.
Коли я працювала з стюардесою, це була доволі стресова робота. І кожен день був важким днем. І я так себе жаліла. Я поверталась додому через duty free, в нас було маленьке, і кожен раз я собі купувала парфум. Таким чином, у мене назбиралась величезна колекція парфумів. З часом я почала скуповувати все більше і більше парфумів. І, власне, так і зародилась моя любов до парфумерії.
Марина вже багато років збирає парфуми. На сьогодні в її колекції понад 300 ароматів. Більшість із них вона активно носить, інші збирає через красиві пляшечки або ж бренди. Сьогодні в її шоурумі представлено біля 6 десятків різних ароматів.
Це нішеві європейські аромати, ексклюзивні. Ми ексклюзивно представляємо ці бренди поки що. Один з них буквально на днях з'явився в одному великому шоурумі в Києві. Ціна набагато в нас приємніша. Також це східні аромати, східні масляні аромати, косметика. Така трохи дорожча, ніж в Єві, але це хороша косметика класу люкс. Також східна косметика, вона доволі бюджетна, але цікаво є, що обрати. І також є наші фірмові аромадифузори для дому і аромаштуки, точніше аромати для авто та приміщень. У нас є доволі дорогі аромати, це там 7 тисяч плюс за флакон, а є і доволі бюджетні, там за тисячу, 1500 можна купити цілий флакон елітного парфуму або люксового. Бувають у нас акції також, тобто флакони можуть бути навіть в межах там тисячі з чимось. Також є невеличкі аромати, вони там і по 500 коштують. Навіть кожна жінка може прийти і дозволити собі розкіш у маленькому флакончику. Тобто це може бути 1 мл, ми порахували, 1 мл пробника – це 30 пшиків. Тобто, якщо користуватись кожного дня таким малесеньким пшиком, або навіть по два, то на 15 днів вистачить цього маленького пробничка, але він буде пахнути дуже дорого.
Марина не лише відкрила шоурум парфумів, а й заснувала свій власний бренд.
У нас є технолог, який допомагає нам в реалізації моїх ідей, так само, як в мене є помічник, який допомагає мені в реалізації моїх дизайнерських проєктів. Я обираю аромати, ми обов'язково додаємо натуральний уд, це дуже дороговартісний компонент, і він додає оцієї стійкості, бо дуже багато клієнтів зазначають, що аромадифузор досі не закінчився з 22-го року. Не зовсім вигідно, але в той же час це така наша цікава фішка, бо наші аромадифузори тривають досить довго. Спочатку вони випаровуються, так як і звичайні там протягом 2 місяців, а потім залишається такий залишок, який тримається більше року.
А окрім дифузорів та аромаштук, Марина ще випустила власну колекцію парфумованих хусточок, які вміє дуже елегантно і по-сучасному подавати.
Так само довго вони тримаються на хустках. І для цього була створена ця парфхустка, бо вона шовкова, вона дуже приємна до тіла, вона дуже круто тримає аромати. На ній парфумчики, флакончики, тому це хустка для справжнього парфманіяка. Зараз всі стилісти показують, хустки зараз носять отак. Прям, до речі, цього сезону хустка один із топ-5 трендових аксесуарів для голови і носять, власне, отак. Я люблю ж отак, бо мені якраз тепло в шию, тепло в горло.
Але обов'язково трохи тут випускаємо і випускаємо волоссячко. Це виглядає елегантно і сучасно.
Пані Марина має своїх постійних клієнтів чи не по всьому світу. А відтепер ще й має надію, що їх кількість збільшиться і в Прилуках.
Пані Марино, зараз на носі новорічні різдвяні свята і всі в пошуках подарунків. Скажіть, будь ласка, що би ви порадили такого універсального, би підійшло і жінкам, там, і віку там, мами, і сестрички, і донечки?
Угу. Дивіться, як на мене, ідеальний подарунок. Зараз ми зробили спеціальні тубуси, можемо зробити набір пробників. Якщо людина не може визначитись, сюди влізає якраз 5 пробничків по одному мл, виглядає ну, прям на мільйон. Це буде ну, по ціні такі доволі бюджетна ціна, але дуже шикарно виглядає, там плюс пакетики, всякі стрічечки, дуже круто буде виглядати. Які б аромати порадила? Зараз всі дуже люблять карамель, ваніль, спеції, шоколад, кава, ну, такі дуже ходові, гурманські, затишні, комфортні аромати.
Її фірмові аромадифузори в подарункових тубусах – це топова ідея для подарунку, з якою точно не прогадаєте.
Так, зараз ми упаковуємо аромат нашого власного виробництва. А вже тут є. Юлія обрала для себе Coffee for Two. Це найбільш ходовий аромат, і він такий найбільш затишний, сезонний на зараз. Пахне він кавою, шоколадом, імбирним пряником і удом. Робимо таку цукерочку. До речі, це дуже шикарна ідея для подарунку. Виглядає дуже дорого багато. Потім можна віддати батькові, чоловікові на всякі крючки для риболовлі.
Гачки? Дякую щиро. І хто вам допомагав у цьому, скажіть?
Це мої помічники подарували, це мої подарунки. Це Леді Гага, а це Коко Шанель.
В її колекції є й ті аромати, які скоріше не пахнуть, а смердять, як от аромат бобра або ж тиранозавра.
Аромат тиранозавра. Тут всі аромати пахнуть якоюсь тваринкою.
Якої?
Тиранозавром. Нормально?
Мені нормально.
А це ще приємний. Потім. А це пахне травою, але, як на мене, це не зовсім носибельно.
Ну, такий не яскраво виражений, скажімо. А що таке загалом зоологіст?
Угу.
Розкажіть про це, що це?
Зоологіст – це канадський бренд, їхній власник Віктор Вонг, китаєць, вони використовують мускус натуральний, який заборонений вже давно ірфою, але вони використовують. У них кожен парфум присвячений тваринці. І оці всі аромати, вони такі дуже тваринні, пахнуть, зокрема, той сумнозвісний бобер, який пахне так доволі неприємно. Також це творіння Віктора Вонга. А ще один цікавий аромат, о, до речі, оце точно шокує.
Атма. Атма – це полум'я, яке виділяється під час виверження вулкану.
Вона успішно розвиває власний бренд і постійно донатить на Збройні сили України. В шоурумі навіть є спеціальна поличка для ЗСУ. Тут кожен бажаючий може лишити свій парфюм, кошти від продажу якого і підуть на Збройні сили України. А наша зустріч уже добігає кінця, проте йти з цього магічного місця сили геть немає бажання. Справжні дівчата мене зрозуміють, тому будьте обережні під час відвідування, бо ж це викликає залежність.